Телеканал ТВі знову програв суд податковій інспекції. Вищий адмінсуд залишив у силі рішення попередніх двох інстанцій. Нагадаю, влітку на телеканал завітали інспектори податкової з судовою постановою у руках. Згодом проти тоді ще гендиректора ТВі Миколи Княжицького порушили кримінальну справу. Канал звинуватили в ухилянні від сплати податків в особливо великих розмірах. Хоча сама податкова мала борг перед ТВі з відшкодування ПДВ. Суд першої інстанції ТВі виграв, та податківці виграли апеляцію і стягнули з телеканалу 4 мільйони гривень штрафу. І от сьогодні суд відмовив ТВі у касації. Представники податкової коментувати постанову суду відмовились. Юристи ж каналу обіцяють доводити несправедливість вироку у Європейському суді.
Не очікували взагалі такого рішення. І, звичайно, навряд чи можна буде знайти подібні рішення взагалі в практиці для того, щоб йти до Верховного суду і переглядати, як за наявності неоднакового застосування норм права, але такого прецеденту, мабуть, навіть і не було до нас. Єдине, що у нас є можливість, це йти до, звичайно, Європейського суду і шукати там захисту.